У двох містах на Сумщині, Білопіллі та Ворожбі, оголосили евакуацію населення. Як вона просувається?
Евакуація останні дні, десь п'ятого травня, через щільність тих обстрілів саме Білопільської і Ворожбянської громади, вона активізувалася. З Білопільської громади евакуйовано чотириста шістдесят одну особу, з Ворожбянської громади двісті сімдесят. Загалом залишається, за нашою інформацією, за головами, за інформацією голів відповідних громад, в Білопіллі трохи більше чотирьох тисяч місцевих мешканців і в Ворожбянській трохи більше тисячі. За інформацією, дітей в цих громадах немає. Евакуаційні заходи проводять досить активно. Люди евакуюються і як самостійно, і залучені служби Де Ес Ен Ес, Національної поліції, благодійних організацій. Тому евакуація триває. Ми закликаємо громадян евакуюватися в безпечні міста, і робота відповідно продовжується.
Чи стоїть зараз на порядку денному розширення зони обов'язкової евакуації на Сумщині?
Наразі це питання не стоїть. Цього питання ми постійно комунікуємо з військовими, в нас є розуміння, і в разі загострення ситуації ми отримуємо відповідні меседжі від наших Збройних сил для відповідного негайного реагування органам влади щодо вживання заходів по евакуації цивільного населення.